Святий Миколай завітав до прийомних родин та дитячих будинків сімейного типу. Не оминули увагою і реабілітаційну установу для дітей-інвалідів «Наш дім». Стараннями Бориспільської служби у справах дітей спільно з громадською організацією «За краще життя» відбулася благодійна акція.
Ми також сьогодні не прийшли до вас із пустими руками, а от разом із Святим Миколаєм, разом із Снігурочкою принесли багато вам солодощів, цікавих таких сюрпризів, для того, щоб теж ви відчули це свято. Так що ми вам бажаємо радості, щастя і з наступаючим Новим роком.
Актори з будинку дитячої та юнацької творчості дарували молодій аудиторії святковий настрій, в той час як представники міської ради підкріплювали його солодкими подарунками. Долучилася до акції і Бориспільська районна прокуратура, від імені якої дітям та їхнім прийомним батькам подарували квитки на циркову виставу.
Дійсно, свято надзвичайно чарівне. Я особисто доросла вже, але вірю в чудеса, вірю в прекрасне майбутнє. Тому я вам щиро всім бажаю, і вам, і вашим рідним, близьким, міцного здоров'я, терпіння, благополуччя.
За щедрі подарунки діти віддячили чудовими демонстраціями своїх талантів. Танці, пісні та вірші лунали в кожному домі, до якого завітала делегація від Святого Миколая. За словами начальника Бориспільської служби у справах дітей Ірини Величко, подібні благодійні заходи проводяться не лише на День Святого Миколая, а регулярно протягом року.
В сім'ях виховується в дитячому будинку сімейного типу Соломах виховується десять дітей, в дитячому будинку сімейного типу Гир виховується семеро дітей і в прийомній сім'ї, сім'ї теж виховується семеро дітей.
Отож, Святий Миколай завітав до кожної дитини. Даруйте радість усім, а особливо тим, хто її найбільше потребує. Володимир Косинський, Аеліта Дейниченко, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».